Пустотливий Франек. Автор Агнешка Фрачик. Малюнки Джоанна Русінек. Високо над будинками і парками літав собі пустотливий Франек. Франек! Франек мав на собі яскраві штанці і светр в різнобарвну полоску. А голову прикрашав квітковим беретом. Словом, був кольоровий, як папуга. Він грав із хмарами або полював на сніжинки. Він націлював сніжки в елегантні зачіски дам. Літав над голими кленами і дивився поверх крон на парк. Там дворові пси бігали за палицями, діти ліпили величезного сніговика. А сороки з галками гомоніли. Був там і пан Леон. Пан Леон любив пташок, тому він завжди дивився на хмари. І натикався на лавки, на паркани і на сніговиків. Раптом що? Леон майже задихнувся. Над парком пролетів папуга. Серйозно? Що він робить? Весь парк засніжений і дме крижаний вітер. А папуга ж любить тепло. Йому подобаються пальми, золотий пісок і вид на хвилі. Леон довго стояв з відкритим ротом. Пустотливий птах зиркнув на Леона. Карр! І каркнув собі весело. То светр і берет. Надурив тебе. Карр!